Всем привіт! Сьогодні я покажу, як зробити ось таке різне кольорове. Ми нажимаємо ось сюди, далі ось сюди, далі ось сюди. А далі нам потрібно віджей поиск пошук. Нажимаємо налаштування віджей. І тут можемо, подивіться, різні кольорові зробити штучки. Наприклад, ось таке, і далі тут можна зробити який іменно. Я собі отакий хочу. Далі у нас ось, а це точно також. Ось це. Далі нам можна ось це поміняти. Або ось це колір. А, ні. Ми можемо ось це нажати і сюди. А ще ми можемо нажати ось сюди, нажати ось сюди, зробити. А далі можемо зробити ось так. Я не знаю куди. Ось так можемо зробити. Ось так. Раз, зробили колір, раз. І все. Тепер у нас ось таке, наприклад, цільне. Тут далі що хоч можна зробити. Можна зробити або так, або надпись. Ще можна фігуру зробити. Ось такі. То ось це. І ще нам можна зробити, як буде видно. Ось трішки чи на повністю. Я на повністю. Бачите, тут прозрачний, тут не прозорий. Виходимо, ну і все. Ну, тепер ми нажимаємо сюди зберегти. І у вас збережено тепер. Ось у нас синій, і тут така надпись. Ну, всем пока-пока, до новых встреч.